Всім привіт! Поки чекаю клієнтів, вирішила показати вам відео огляд квартири на вулиці Кастелівка. Заходимо в коридор. Тут є така велика прихожа, окремий санвузол, туалет. Далі потрапляємо в таку велику зону відпочинкову. Це вітальня і кухня разом об'єднані. Ця стіна, бачимо, вона малюється, можна її малювати крейдою. Тут є камін, він не декоративний, ним можна користуватися, обігрівати квартиру. Телевізор, великий кутовий диван, стіл обідній. Бачимо, з кухні є вихід на зашклений балкон. Ця сторона виходить на стадіон. Дуже гарно, зелено, спокійно, дуже тихий район. З техніки залишається холодильник з морозилкою. Бачимо, варочна поверхня, духовка, витяжка, є котел на обігрів води і на опалення, посудомийна машина. Тут підігрів підлоги по всій площі квартири. Бачимо, освітлення зроблене по зонах, можна вмикати, як кому буде зручніше. Далі ми йдемо, потрапляємо в санвузол ванна. Також в такому сучасному стилі зроблено. Є два умивальника, велике дзеркало, пральна машина. Тут рушникосушка, досить велика. І ванна. Також глибока, велика ванна. Двері, бачимо, стекляні, прозорі зроблені. Це спальня дитяча. Столик, два окремих ліжка. Тут, бачимо, вікна виходять на Котляревського з цієї сторони і на вулицю Кастелівку. Заходимо в спальню. Тут в спальні зроблено окремо гардеробна. Є спальна зона. Двохспальне ліжко, комод для речей. Ще один балкон відкритий, не зашклений, досить великий.
Виходить на Кастелівку. Чуємо, пташки співають, шуму від машин не чути. Є москітні сітки. Квартира світла, простора. Поки що вільна. Кого цікавить, телефонуйте, будемо показувати.